Нині церква вспоминає пам'ять великого славного святого святителя Луки Кримського. Той святий, котрий показав унікальний подвиг бути патріотом своєї країни, свого народу, своєї церкви. Він з помощью Божої пройшов такі іспитання, а Богом даровані йому таланти, невзирая на всякі перепони, унікально реалізував. Є можливість його житіє подробно читати всім. Є і книги іздані, і в інтернеті виставлені. Но главное, що, будучи рождений ще в Керчі, так і потім вернувся на самі останні дні свої на Кримську землю, де служив Господу, спочив у 61-му році вже після війни. Но що важно, він вначалі планував бути юристом. Ну, хто не хоче бути юристом? Но потім вдруг почав рисувати людей, события, движення. Йому так удавалося передавати у своїх зарисовках людей движення, динаміку, що вияснилося, що він серйозно талановитий художник. І він вирішив піти в школу художню. Но там совершилося з ним чудо. Одного разу, коли він малював свої зарисовки, вдруг перед ним вирисувалася постать чоловіка як Божоє творення, унікальне, гармонічно созданое. Що в чоловікові недостаток? Унікальне творення Божоє з усіма задатками, но і з відповідними мінусами, головний з котрих у чоловіка всаджений вірус, вірус старення. Як доктор, будущий доктор, він догадувався, що чоловік призваний жити довго, чому помирає. І він стає лікарем, доктором. Оказалося, що з всіх талантів іменно медицина оказалася самим великим унікальним його даром. І мало того, паралельно із медициною він починає активніше займатися релігійною роботою, навчається молитви, вертається до того, що колись батьки його вчили. Батько був католик, мама православна, сім'я була не дуже церковна, але дітки воспитувалися до того часу відповідними вимогами.
Но тепер, коли він вже став лікарем, коли увидів і чувствував, що серце біологічне вміщає в себе ще одно серце, серце духовне, як орган богопознання. У другому місці сказано: «Із серця чоловіка сходять помисли благі, як і чоловік добрий добре виносить, а злий там собі держить зло». Ще важливо розуміти, що совершилася революція, безбожники прийшли к власти, і вже в 23-му році, коли він вже став єпископом, почалися проти нього гоніння. Раз він піддержав канонічне православ'я, хто він? Да, то 23-й рік, 1923 рік. А сьогодні? А його сьогодні би судили, як митрополита Арсенія. Хто він? Ворог, шпійон. Однако він продовжав бути професором університета і лікарем, і учителем, і одновременно поднимався по лествиці служення церкви. Потім почалися сатанінські гонення сатанінської безбожної совєтської власти. Такое впечатление, что в советское время НКВДисты, это были кучка сатаністів і бандитів, і злочинців, котрі нічим не займалися, лише переслідувати церков, інтелігенцію і розумних, талановитих людей пускати в тюрми, і щоб згнивали всі в тюрми, і пропустили мільйони людей через совєтські концлагеря. Причому удивительна річ, що внуки тих гонителів вдруг і нині дали про себе знати такою же ненавистю до канонічного православ'я. Так от, невзирая на гонення обезумівшої совєтської власти, котра ганяла його з одного другого, з одного суда в другий, то він англійський шпіон, то контрреволюціонер. А він що робить? Куди його засадили, куди його кинули у ссылку, а він і там. І тюремщик, ну і доктор, ну і медицину займається, спасає людей, робить операції в десятки міст. То невообразимо би було, якщо б з ним не був Бог, котрий одарив його таким сильним даром віри.
Унікально, майже сколесив тоді бывший весь Совєтський Союз. У той час і Варшава, теперішня Польща, була частю Російської імперії. Так він, Лука, получив велику признання як професор Варшавського університета. Это була личность унікальна. Но ми акцентуємо не тільки на талантах. Його віра в Бога заставила його не взирати на безуміє власті. То було не власть совєтська, то було скопище безумців, котрі ненавиділи церков. Вроді би робили інтересно є. У пресі говорилося, як то, скільки тої свободи, а в тюрмах було переповнені. Однако люди православні, невзирая на гонення, продовжують трудитися. Він всюди не був і професор, і медик, і проповідник, і общественний діятель. Він приймає участь в собранні лікарів, собранні людей, котрі приймають рішення, які би приймати нормальні закони по медицині. Він плодовитий і здає унікальні медицинські труди. Вдумайтеся, коли міг писати, постоянні тюрми, постоянно нехватка елементарного бумаги, ручки. А все це він переміг, зробив. То як істинні діти Божі, ми й тут діти Божі, а у вічності в'єдно з святителем Лукою і наслідники Царства Божого. Амінь.